Доброго дня, любі малята! Осінь. Містом розгулявся вітер, холоднішає, вже давно заснули літні квіти, але на зміну їм прийшли інші квіти, осінні. Саме вони надають особливої чарівності осені. Теплі кольори переважають у квіткових барвах: жовто-гарячі, червоні, рожеві, руді. Розмаїття кольору, краси вдало гармонують у витонченій квітці. І сьогодні я пропоную завітати на гостини до деяких осінніх квітів. Чорнобривці – це діти сонця, які красуються своїми жовтогарячими голівоньками з клумб і садів. Вони полюбляють гніздитися сім'ями, утворюючи компактний кущ. Квіти прикрашають не одне подвір'я, адже є невибагливими до погодних умов. Особливістю чорнобривців є дещо терпкуватий аромат. Ці квіти згадуються в багатьох віршах, піснях. В народі їх вважають символом материнства, батьківського дому. Жоржина. Хтось дав цій квітці таке вишукане ім'я, на яке вона цілком заслуговує. Яскраві жоржини справді впадають в око та милують його похмурої осені. А особливо приємно відчувати їхній ніжний та легкий аромат після дощу. Жоржини є ефектними не тільки завдяки пишним шапкам з ніжними пелюстками, а й за багатство відтінків. Айстри – це квіти осені. Вони цвітуть увесь вересень. Назва їх перекладається з давньогрецької як зірка. І справді, айстра нагадує зірку з багатьма променями світла, що розходяться в усі боки. Квіти айстри бувають маленькі та великі, з гострими пелюстками, а серединка в них яскраво жовта. Пелюстки можуть пишно стирчати, наче голки в їжака, а можуть охайним віночком оточувати серцевинку.
Ну що ж, любі малята, варто лише подивитися на осінні квіти, як тепло, любов та надія оселяються в серці, душу кутають теплі спогади. Одразу забуваєш про повсякденну сірість і негоду, поринаєш у світ затишку і тепла. Пізнавайте світ із задоволенням і до зустрічі!